Доброго вечора, друзі! П'ятниця вечір. І з вами на каналі betv наступний випуск програми «Читаємо Київ» і я, його авторка і ведуча Владислава Осьмак. Почну я сьогодні із доволі великої цитати. Это были времена легендарные. Те времена, когда в садах самого прекрасного города нашей Родины жило беспечальное юное поколение. Тогда-то в сердцах у этого поколения родилась уверенность, что вся жизнь пройдет в белом цвете, тихо, спокойно, зори, закаты, Днепр, Крещатик, солнечные улицы летом, а зимой не холодный, не жесткий, крупный ласковый снег. И вышло совершенно наоборот. Легендарные времена оборвались, и внезапно и грозно наступила история. Печерск. Стоят обглоданные руины, и в окнах кое-где переплетенная проволока, заржавевшая, спутанная. Если в сумерки пройтись по пустынным и гулким широким улицам, охватят воспоминания, как будто шевелятся тени, как будто шорох из земли. Кажется, мелькают в перебежке цепи, дробно стучат затворы, вот-вот вырастет из булыжной мостовой серая расплывчатая фигура и ахнет сипло «Стой!». Эх, жемчужина Киев, беспокойное ты место. Днем, в ярком солнце, в дивных парках над обрывами великий покой. Начинают зеленеть кроны каштанов, одеваются липы. Сторожа жгут кучи прошлогодних листьев, тянет дымом в пустынных аллеях. Редкие фигурки бродят по Мариинскому парку, склоняясь, читают надписи на выленилых лентах венков. В садах большой покой, в царском светлая тишина. Будят ее только птичьи переклики да изредка доносящиеся из города звонки киевского коммунального трамвая. Но скамеек нет нигде ни одной, ни даже признаков скамеечек. Больше того, воздушный мост, стрелой перекинутый между двумя обрывами царского сада, лишился совершенно всех своих деревянных частей. Киевское коммунальное хозяйство начало обнаруживать признаки бурной энергии. С течением времени, если все будет, даст Бог, благополучно все отстроится. Какая резкая разница между киевлянами и москвичами? Москвичи зубастые, напористые, летающие, спешащие, американизированные. Киевляне тихие, медленные, без всякой американизации. Но американской складки людей любят. И когда некто в уродливом пиджаке с дамской грудью и наглых штанах, подтянутых почти до колен, прямо с поезда врывается в их переднюю, они спешат предложить ему чаю, и в глазах у них живейший интерес. Киевляне обожают рассказы о Москве, но ни одному москвичу я не советую им что-нибудь рассказывать, потому что как только вы выйдете за порог, они хором вас признают лгуном за вашу чистую правду.
Киев такая тихая заводь теперь. Темп жизни так не похож на московский, что киевлянам все это непонятно. Киев стихает к полуночи. Наутро чиновники идут на службу в свои серокомпомы, а жены нянчат ребят, а свояченицы, чудом не сокращенные, напудрив носы, отправляются служить в Ару. Город прекрасный, город счастливый, над разлившимся Днепром, весь в солнечных пятнах. Сейчас в нем великая усталость после страшно громыхавших лет. Покой, но трепет новой жизни я слышу. Его отстроят, опять закипят его улицы и станет над рекой, которую Гоголь любил, опять царственный город. Ви, напевно, впізнали. Це з нарису «Київ. Город» Михайла Булгакова. Булгакова впродовж останніх вже майже 4 місяців, впродовж усіх подій, які відбуваються на Майдані і навколо і по всій Україні, згадують і цитують надзвичайно часто. Не треба бути фахівцем, істориком чи літературознавцем для того, щоб побачити певні паралелі, певні переклички. І постає запитання, а в чому, власне кажучи, полягає оця повторюваність? Бо дійсно може видаватися, що ми всі перебуваємо всередині якоїсь великої книги, якогось великого і не нами написаного тексту. От саме на цю тему, про те, як жив і живе Київ у переломні, гострі драматичні моменти, і про те, як він з цього становища виходив, адже Київ неодноразово руйнувався, і як формувався київський характер, в якому найвиразнішою рисою, за свідченням і Михайла Булгакова, і мого улюбленого Осипа Мандельштама, і багатьох інших авторів, є життєлюбність. От про це ми з вами сьогодні і будемо вести мову, і проведемо найближчі півгодини в компанії з гарними авторами, які на ці теми писали. Я, звісно ж, не можу запропонувати якусь готову, абсолютно наукову відповідь на це запитання, чому Київ і досі існує. Але завдяки деяким книжкам, думаю, ми з вами спільно цю відповідь, ну, принаймні, будемо шукати. Деякі книжки, може, навіть і читати не треба для того, щоб зрозуміти, наскільки вони відображають найсуттєвіше в київському характері. Ось поетична збірка Наталки Поклад із дуже симптоматичною назвою «Це місто, ніби наче Господа рука». А ось іще одна книжка, з якою я вас уже знайомила, яка була присутня в кількох випусках передачі «Читаємо Київ». Це одне із найновіших видань видавництва «Балтія Друк», книга, яка має симптоматичну назву «Вічний Київ».
Ну, а для того, щоб побачити Київ в різні часи, окрім фотографій, які зараз легко можна знайти на електронних ресурсах і носіях, таких як, зокрема, прекрасна фотодобірка, спеціальний розділ на сайті видавництва «Варто», можу вам порадити ще от такий, ну, можна вже сказати, книжковий раритет. Це видання було спеціально здійснене до 1500-ліття Києва, і це альбом-антологія Києва в образотворчому мистецтві. Від найдавніших, доволі символічних і схематичних зображень нашого міста в мініатюрах з літописів до художників тієї доби, тобто 30-річної давнини. Київ, який зникав, і Київ, який з'являвся знову, Київ, який будується. Тут цього багато. І знову ж таки звернімо увагу на назву «Київ крізь віки». До цієї теми ми ще повернемося. Але спочатку давайте поговоримо про ті тексти і тих авторів. Ася, йди вже до мене на коліна. Не хочеш? Кішка Аська, коли вона з'являється в кадрі, це гарна ознака. Так от, поговоримо про тих авторів, які фіксували Київ у періоди руйнації і відновлення. Насправді це величезний, майже неосяжний перелік назв і імен. Звичайно, принести з собою бодай 10% цих книжок я абсолютно не могла. Тому прихопила з собою лише декілька видань. І насамперед я хочу вам показати книжку, про яку теж, здається, вже згадувала і яку щиро раджу. Хочу зауважити, що хронологічного порядку сьогодні дотримуватися не буду. Для того, щоб осягнути всю кількість тих загибельних, можна сказати, моментів, які наше місто пережило, звертайтеся ось до цього видання. Класика києвознавства, ґрунтовний тритомник в 4 книгах «Історія Києва», який також було здійснено в рамках підготовки до 1500-ліття Києва. Якщо залишити поза увагою і морально, і змістовно застарілі фрагменти, присвячені соціалістичній ідеології і комуністичній ідеології, то це видання дає відповіді на дуже багато запитань стосовно внутрішнього життя, побуту, розвитку, будівництва міста, його інфраструктури, кількості населення, складу, етнічного, станового і так далі. І структура книжки дозволяє дуже легко знаходити відповідні фрагменти. Там також є хронологічні таблиці, в яких рік за роком переповідається стисло історія нашого міста. Але найбільш драматичні моменти все ж таки можна озвучити. Ну, принаймні, те, що спливає у пам'яті, це 1240 рік, це 1482, це 1648-51, Це 1811, 1914, 1941, 43 періоди, коли не лише люди, але і місто як таке зазнавало великої кількості руйнувань. Про те, як це відбувалося в період Другої світової, напевно, найбільша кількість джерел. Я маю сподівання на те, що ще зможу познайомити вас з декількома авторами, що вони стануть гостями нашої студії. А зараз просто покажу вам, ну, принаймні одну із тих численних книг. Це Юрій Чекирисов, киянин, журналіст, белетрист, письменник. Під однією обкладинкою тут знаходяться дві його роботи, дві його автобіографічні повісті. Одна з них називається «Шпана з Євбазу», а друга має назву «Комуналка». «Шпана з Євбазу» виходила окремо, а це, можна сказати, вже друге видання. «Шпана» – це якраз розповідь, написана від імені маленького хлопчика про період фашистської окупації Києва. Книжка, яка містить безліч побутових подробиць, які дають можливість зрозуміти, відчути, наскільки важким було тоді життя містян, тих, хто опинився у фашистській окупації, і зрозуміти, наскільки великим було прагнення до життя серед киян, як вони всупереч жахливим обставинам не здавалися. Причому сильною стороною цього тексту є те, що він написаний не як дорослий автор, який уявляє себе дитиною, а просто як дитина би про це розповідала, без жодних оціночних суджень, просто констатація фактів, які від цього стають або ще більш моторошними, або ще вразливішими, такими, які зачіпають за живе своїми хорошими якимось речами. Ну а комуналка – це про Київ уже повоєнний, про те, як налагоджувався побут, про те, як люди притиралися один до одного в нових умовах, як виживали в тисняві, як допомагали одне одному, як заліковували рани. Про Київ періоду Першої світової і періоду визвольних змагань є дуже великий комплекс текстів. Це і мемуаристика, спогади Наталії Полонської-Василенко. Ще одна книжка, яку постійні глядачі програми, напевно, пам'ятають, тому я її з собою сьогодні не брала, це антологія, укладена професоркою Національного університету Києво-Могилянська академія Вірою Агєєвою, і називається вона «Київські неокласики». Там є, зокрема, і мемуаристика, і художня проза 20-х років, яка розповідає про ось щойно прожите. Так само, як, власне, і той фрагмент з нарису «Київ-город» Михайла Булгакова, який я цитувала на початку програми, це теж писалося по свіжих слідах, по свіжих ранах на початку 1920-х років.
І ще один невеличкий фрагмент, який я хотіла би зацитувати, це 1926 рік, Осип Мандельштам. І знову ключовим звучить поняття життєлюбності. Да, велико життєлюбие киевлян. У входа в пышные приднепровские сады стоят палатки с медицинскими весами. Тут же докторский электрический автомат, помогающий от всех болезней. Очередь на весы, очередь к автомату. Странное и горькое впечатление от нынешнего Киева. Необычайно по-прежнему жизнелюбие маленьких людей и глубока их беспомощность. У города большая и живучая коллективная душа. Глубоким тройным дыханием дышит украино-еврейско-русский город. Немногое напоминает о годах эпической борьбы. Еще торчит на Крещатике остов семиэтажной громады, зияющей сквозными пролетами, как Колизей, а напротив другая громада с золотыми банковскими вывесками. Днепр входит в берега, пространство, как загрунтованный пол. Пространство врывается в город отовсюду, и широкая просека Бибиковского бульвара по-прежнему открыта, на этот раз не вражеским полчищем, а теплым майским ветрам. Весна цього року видалася надзвичайно ранньою, і в повітрі вже щось таке носиться. І небо нарешті над Києвом розвиднілося, і по ночах сяють зорі, і місяць видно добре. Після кількох місяців туману, мороку і непевності. Ще нічого не закінчилося. І ще хто зна, скільки нам доведеться боротися. Але життєлюбність киян сьогодні є не менш очевидною, ніж вона проявлялася 100 років тому, в 20-х, в 40-х, у 50-х. Це можна було бачити щодня на київських вулицях. Пригадайте, як вервичкою люди йшли пішки до Майдану, коли не працювало метро, йшли з важенними торбами, в яких були їжа, напої, медикаменти, перев'язочні матеріали. Життєлюбність не є чимось неосяжним, таким, що не можна помацати. Вона і в літературі це теж зафіксоване, добре проявляється у конкретних діях. І хоч і Михайло Булгаков, і Осип Мандельштам, якого я щойно цитувала, м'яко, з любов'ю іронізують з оцього київського життєлюбства. Ну що це за електричний автомат, який лікує від усіх хвороб? Це є не лише іронією, але і ознакою, таким, можна сказати, символом життєлюбства городян. І звідки ж воно береться?
Я можу помилятися, але висловлю своє особисте бачення. Між людиною і місцем, в якому вона мешкає, існує дуже тісний, не завжди нами усвідомлюваний зв'язок. Місце, на якому розташований Київ, місце, сповнене саме по собі життя. Ми вже говорили на тему, яка у Києва душа. От Мандельштам пише, що колективна душа киян життєлюбна. Але це життєлюбство не привнесене звідкілясь іззовні. Воно значною мірою пов'язане із особливостями, а навіть київського ландшафту. Те, що ми з вами мешкаємо у місті, яке стоїть на горах, дає нам з вами можливість бачити далеко. І не лише по горизонталі, але і по вертикалі. Оця вертикальність київська, вона відкриває нам погляд не лише у небо як фізичний простір, але й у небо як простір метафізичний. І саме тому серед назв книжок, які носять характер таких підсумкових, антологічних, або в поезії, ну і навіть в деяких прозових творах, почуття вічності явлене. Вічний Київ, споконвічний Київ, крізь віки, вчора і сьогодні. Свідомо чи підсвідомо київські автори і видавці вибудовують зв'язки між сьогоденням і минулим. Ну як тут не звертатися до класиків київського тексту по цитати? До речі, ще одна цитата, цього разу поетична. Цю книжку ви теж уже бачили. Видання «Радуги», журналу, який друкує російськомовних авторів, антологія поетична, в якій зібрано твори про Київ протягом кількох століть написані. І, зокрема, тут є добірка віршів київського поета Якова Хелемського, який обігрує булгаковську тематику в київському тексті. «Полночный час у дома Турбиных, булыжники Андреевского спуска, отхлынула дневная перегрузка, не видно ни приезжих, ни своих. Фотографы от щелков разошлись, художники с этюдниками скрылись, луна сквозь облака пробиться силясь, всплывает, осеняя дол и высь. Ажурный храм белеет в полутьме, мерцают купола и капители, беззвучная симфония Растрелли звучит на Старокиевском холме. Соседний спуск таинственно глубок, под мостовой хранится след Перуна, история перебирает струны, события свиваются в клубок. В ночи перекликаются века, поэзия пронизывает прозу, вчерашний идол катится по взвозу, над свергнутым смыкается река, Внизу мелькнул кошачий глаз такси, причалил теплоход из Могилева, студент бессонный над строкою слова постиг, явился Игорь на Руси, и голос подает Боричев ток, как тот поток, что мчится с крутосклона. Явился князь, бежавший из полона, звенят копыта, слышен вольный вздох. К подолу устремившись прямиком, иконе пирогощей поклониться, благодаренье преисполнен рыцарь и жаждой покаяния влеком. Должно быть, скоро закричит петух, иль маяка возникнут позывные, предчувствуя реальности дневные, ночные тени напрягают слух. Восходит солнце в небеси, возник прибрежный холм, и вновь уже при свете стыкуются события и столетия у храма и у дома Турбиных. 87-го року було написано цей вірш на хвилі дуже гострого тоді зацікавлення Михайлом Булгаковим і його творчістю. Мине 2 роки, і в Києві нарешті буде ухвалено рішення про створення меморіального музею письменника в будинку номер 13 на Андріївському узвозі, де він прожив 13 років своєї юності і молодості. Але я зараз не про Булгакова, я ось про цей дуже симптоматичний і важливий для розуміння того, що відбувається з душею Києва рядок «Смикаються события и столетия». Я часто ловлю себе на тому, що, блукаючи київськими вулицями, ну, принаймні в його історичному центрі, пересуваюся не лише у фізичному, але і в якомусь уявному міфічному просторі. Не знаю, чи ви колись за собою таке спостерігали. Але, здається, на підсвідомому рівні це властиве дуже багатьом киянам. Можу як приклад навести сприйняття городянами Андріївського узвозу. Хоч би як він мінявся зовні, ми сприймаємо його як найдавнішу київську вулицю, як київський Монмартр, як щось стале, незмінне і апріорі прекрасне, хоч при цьому він може бути захаращений і неремонтований. Але насправді сприймаємо ми так не реальний Андріївський узвіз. Це плекання нашої ідеї про нього, це наше уявлення про цю вулицю, яку з легкої руки Віктора Некрасова, завдяки його нарису «Дом Турбіних», який було опубліковано 1967 року, почали називати чи не найбільш київською з усіх київських вулиць. І саме там для багатьох киян вмістилася душа нашого міста, його геніус лоци, оте невидиме божество, яке собою все одухотворяє.
Якщо говорити про одухотвореність київських вертикалей, то тут, напевно, насамперед треба згадати тему софійності. Тему надзвичайно складну, багатогранну і глибоку, яку я і не взялася б переповідати в рамках своєї не лише пізнавальної, але й релаксаційно-розважальної програми. Але маю декілька книжок, ну от сьогодні з собою взяла принаймні дві, для того, щоб вам порекомендувати гарних авторів для читання. Насамперед, виданий видавництвом «Дух і літера» такий досить великий, що приємно, том філософських роздумів Віктора Ароновича Малахова, викладача Києво-Могилянської академії, одного з провідних співробітників Інституту філософії. Але то таке, головне, що він один із найбільш тонких київських філософів, який дуже чутливо сприймає оці от всі внутрішні вібрації київської історії, київської культури, київського простору, як реального, фізичного, так і культурного. І в цьому томі, який має назву «Уязвимость любви», є декілька праць Віктора Малахова, присвячених саме питанням одухотвореності Києва, київського буття. Він пов'язує ці тонкі матерії з Михайлом Булгаковим, кажучи про те, що через цей текст в ХХ столітті до певної міри сформувалося особливе сприйняття нашого міста. І так само, як деякі інші автори, інші філософи, скажімо, Георгій Федотов, вдається до порівняння Києва з іншими містами. Але якщо Федотов і Шульгін, хоч той не був філософом, але теж написав дуже важливий для розуміння Києва текст, обидва мають назви «Три столиці», тому знайти їх буде дуже легко. Федотов і Шульгін, три столиці, у кожного свої. Так от, Малахов порівнює Київ не лише з Москвою і Санкт-Петербургом, але й з іншими містами. І, зокрема, відволічемося від поняття софійності, каже про те, що однією з переваг, однією з питомих ознак київського середовища було те, що воно не відрізнялося, ну, умовно кажучи, одноманітністю. Пам'ятаєте, Мандельштам каже, триєдиним українсько-єврейсько-російським диханням дихає Київ. От на цьому багатоголоссі робить наголос, ставить акцент і Віктор Малахов у своїх київських нарисах зі збірки «Уязвимость любви». І ще один автор, який намагався прозирнути невидиме у видимому просторі Києва – філософ Сергій Кримський. Книжка має назву «Ранкові роздуми». Знаєте, Якщо повернутися до Михайла Булгакова, якщо ви пригадуєте фінал «Білої гвардії», то там є буквально декілька рядків, які підносять всі ті події, очевидцями і учасником яких був Михайло Булгаков, на космічний рівень. У фіналі свого роману він пише про зорі над головою, які залишаться тоді, коли і сліду наших тіл і діл, наших справ не залишиться на землі. І за тією ніччю, в якій Булгаков бачить зорі, напевно, очікувано настане світанок. І от про такий духовний, душевний світанок київської культури, зокрема, веде мову в своїх ранкових роздумах і Сергій Кримський. Хочу сказати вам, що це читання непросте, тому що воно значною мірою вимагатиме знання в царині київської філософії, починаючи ще з давньоруських часів. Але колись присвятимо цьому окрему тему. Я дуже сподіваюся, що Віктор Малахов, можливо, пристане на пропозицію взяти участь у програмі, і ми поговоримо про те, як філософія проростає в реальне життя і як простір насичується смислом. Найочевидніший смисл – це відчуття вічності. І напевно, а може й не напевно, але дуже хочеться в це вірити, саме це відчуття присутності тут і зараз, а разом з тим перебування в безперервному потоці історії, думки, культури, почуттів і рятує нас з вами, киян, від емоційного занепаду, від зневіри, від того, щоб опустити руки. Саме в цьому, а не лише у вертикальності київського ландшафту, не лише в його сталості і полягає одна із причин нашого життєлюбства. Хоча не будемо зневажати і звичайні природні характеристики. Візьміть Булгакова Паустовського, візьміть Віктора Некрасова, візьміть Домонтовича і багатьох інших авторів. Згадайте київські вірші Максима Рильського, подивіться на Леоніда Вишеславського. І далі довжелезний перелік. Я зараз просто так навмання із пам'яті те, що подобається найбільше, скільки там зелені, скільки в цих текстах сонця. Євген Грабінка, наприклад, був одним із перших, хто склав цю київську палітру, а потім до нього додався ще Іван Нечуй-Левицький. Синє небо, золоті куполи і зелень київських парків. Константа, яка впливає на наше душевне почуття. Коли ти це бачиш, а навіть коли ти цього не бачиш, але знаєш, що ось іще місяць, два, ну ще трошечки почекати, і все розквітне. І знову буде оце сяяння. Це не може не давати сил для того, щоб пережити важке і болісне.
Простір, архітектура, приналежність до минулого, його відчуття – це є те, на чому стоїть Київ. І хоч, як писала у своїй книжці про наше місто 1913 року московська авторка Зинаїда Шамуріна, за жодне місто імперії так не боролися, як за Київ, Київ ще тут. І я хочу нам всім з вами побажати дочекатися справжньої київської весни і не втрачати надії на те, що століття, які нас з вами вже привчили до думки, що Київ – це вічне місто, допоможуть нам з вами перетривати цей важкий момент. Тому що вічний Київ, споконвічний Київ – це не видавниче кліше, це щира правда про душу нашого міста. Ми з вами побачимося за тиждень. В програмі буде гість, як і було раніше обіцяно. І, на відміну від попередніх програм, де були лише розмови, будуть ще й пісні. Дивіться, «Читаємо Київ» на Ютубі, на каналі betv.com.ua. Я дякую вам і бажаю всіляких гараздів.